Як увиразнити своє щоденне мовлення? Ви повсякчас, до речі, дуже гарне слово повсякчас, запишіть його собі, візьміть на олівець, не взять на замітку, а взяти на олівець. І застосовуйте у мовленні. А ми повернімося до того, з чого я почала. Тож, ви повсякчас ставите мені це запитання, як увиразнити своє щоденне мовлення. І я вирішила, що я щодня наводитиму одне слово, його тлумачення і приклади застосування, для того, щоб ви могли впровадити штучно, на жаль, технічно усі ці слова. Ну, одне на день то небагато, правда? Тож сьогодні це буде слово «відтоді». Відтоді – це прислівник і означає з того часу, з тих пір. А приклади? Я з того часу була дуже щаслива. Або я з того часу робила руханку. Або відтоді я була щаслива. Від